Взяла на оберталку мікрощука. Мікрощучка взяла на зелену оберталку від флагмана. Це типу копія АРС-ки. Така зелена-зелена, ядовита. <laughs> Щойно, друзі, зловив окуня. Ну як зловив, він вийшов. А це щучка. На того самого черіка. Так, цю щучку обережно звільняємо. Так, щоб себе не зловити. Хоч вона і не маленька, не велика, але може добряче цапнути. Трясне головою, гачок буде в руці. Тоді буде новий контент, як дістати гачок з руки. <laughs> Ось така от. Відпускаємо. Так. Щойно був гарний вихід окуня на цього черіка. А це вийшла щучка. Яка покльовка. А, яка ж гарна покльовочка була. Хм-хм. Щось невеличке, але така гарна покльовка. Дуже гарна. Щучка, напевно. Спробую ще раз туди, але навряд чи. Є! О, це вже краще.
В латаття затягнула. <laughs> Була краще, дивіться. <laughs> Я трошки вас обдурив. Ну, здалося. Здалося, так вона жвавенько потягнула. Отак от. Так. Офіційно. Офіційно. Jackall Cherry називається шнурколовом. <laughs> Дивіться. Третя щучка за десять хвилин. І всі вони отакі от. Грам по двісті. Ще одна. <laughs> Це більше. І це, друзі, дві підряд онлайн. <laughs> О, це вже полкілошка. Це вже полкілошка. Це вже трохи, друзі, більше. Це вже полкілошка. Але це вже, напевно, четверта чи п'ята. За півгодинки. Супер. Відпускаю. Так. Я зараз починаю переживати. Це вихід? Чи це працює просто кренк? Бо якщо це вихід, то треба ставити щось велике і ловити щось велике. А якщо це просто робочий кренк, треба спробувати щось поставити інше. Дуже цінна приманка. Кренк. Цінна чим, друзі? Перше, це вона проста, вона підійде для любителів блешень. Ті, хто ловлять на оберталки, на коливалки рівноміркою. Тут не потрібно твічити. Закинув, тянеш. Це перший момент, а другий момент – це універсальність. Якщо у вас є хороший окунь, То дуже великий сенс ловити саме зараз в теплу погоду на кренки. Тому що кренк ловить як щуку, так і хорошого є, так і хорошого окуня. <laughs> Ой, дивіться. <laughs> Поки я вам розказую про переваги, у мене знову шнурочок клюнув. Да, це зовсім невелика щучка. Бачите? Тому вона кренк ловить як щуку, так і окуня хорошого. Був, друзі, вихід на попера. Знову мимо. Знову десь вона в поводок дала. Ви це бачили, друзі, яка вийшла на попера. Оце, друзі, щучка вийшла на попера. Ху-ху-ху. Я знав, що вона тут живе. Апа! За кілошка. Фу, клас. Так я її взяв на попера duo realis. <laughs> Зійшла. Ну нічого, ви її бачили, друзі. Вистрибнула. Я переживав, що вона мені воблери не скинула. Вона вистрибнула. Ну це ж не головне, я би все рівно її відпустив, жаль, тільки не сфоткав. <laughs> Фух. Клас.
Бачили, друзі? Попереду як щука вистрибнула за мальком. Тут просто кипить вода від малька. Кипить і від щуки. Щука, окунь, жерех. Всі тут полюють, всі тут гуляють. Зараз я спробую їх всіх зловити. Отут запаркуюся на цьому лататтячку. Не лататі, а на цьому цій травці. Оце втулила! Ви це бачили, друзі? Оце жерех втулив на попера від Цуріної. Я думаю, це жерех, це не щука. Є. А це окунь, напевно, гарний, да. Це дуже гарний окунь. Топовий. Ху-ху-ху. Що ти робиш? Так піднімати не варто таких окунів, дивіться. Дивіться, який окуняра. Шнурочок мені розірвав. А перед цим, напевно, щука. Да, дивіться, бачите? Флюрчик порізаний. От поріз. То щука вийшла з берега. То так вийшла щука на поппера. Фу, добре, що вона промазала. Бо цей цуріноївський поппер, він краще за оригінал. Ну, я вже дійшов такого висновку. Якщо я раніше казав, що він нічим не гірший, то він, ймовірно, кращий. Отакий окунець.
Я все-таки... <laughs> Друзі, я все-таки взяв ту щуку, що питалася відкусити в мене окуньового попера. <laughs> О! Я все-таки її взяв. <laughs> На великого попера щучого. Ось такий от Realis Popper шістдесят чотири. Доловив я ту щучку, яка намагалася з'їсти мого маленького поперочка. Ще одна щучка на Realis попера. Ця вже невеличка, полкілошка. Але як ж вона вийшла за ним, це просто бомба. Це просто бомба, дивіться. Така щукенція. Як засадила в жаберну кришку. Така щучка невеличка, грам чотириста. На Realis попера вийшла. Так. Цей поперочок робить рибалку. Уже на нього три, десь, десь шість покльовок, напевно. Да, десь шість покльовок, напевно. Так, сьогодні ось такі дві рибки. Те, що я взяв вам сфоткать, показати. До речі, бачите, їх хтось намагався з'їсти, цю щуку. Хтось дуже-дуже немаленький, судячи зі всього. І такий чудовий окунь. Зараз показую, на що клювало. Так, рибку відпустив. Рибка поплила.
Так, сьогодні у мене прекрасно спрацював з самого ранку, коли був перший вихід щуки. Це ось такий Jackall Cherry. Зловив я хвостів п'ять, напевно, за півгодини. Був вихід і він, ну, шикарно працював. Е, потім, коли був другий вихід, десь пів одинадцятої години, спрацював ось такий Realis Popper шістдесят чотири від Duo. Зловив він, напевно, три чи чотири щуки, притом гарні такі кілошки. За кілошка у нас була та, що зійшла, е, в човні вже зійшла. Гарні дуже щуки і багато виходів ще було. Загалом десь шість покльовок чи вісім. І на цього також багато було. І, ну, як завжди, від tsurinoya шикарний поппер. Мені він подобається навіть більше, ніж оригінал. Не знаю, в чому його фішка, чому він так класно ловить, але він ловить. На нього вийшла щука, вдарила в поводок. Добре, що не зрізала, майже зрізала. Тому що далі, коли я робив проводочку, клюнув окунь, і цей окунь вже обірвав шнур в човні. Тобто щука майже його зрізала. Але добре, що він вижив. Кидав магалона, на магалона була покльовка ще, кидав ще інші воблери, особливо не відзначились. А ось ці от спрацювали шикарно. Добре, друзі, всім пока, до нових зустрічей.